Друзі, я вас вітаю! Мене звати Діна і ви на в'язальних посиденьках. Сьогодні хочу для вас познімати щось типу влогу, показати вам, над чим я зараз працюю, що планую розпускати, тому що в мене був невдалий старт, а точніше два старти. Я починала в'язати цей процес гачком, мені не сподобалося. Я все розпустила, розпустила, розпустила. Вирішила в'язати цей процес спицями. Теж зараз треба розпускати, тому що я дещо не урахувала. І зараз це мені не підходить, щільність не підходить. Отже, треба знову розпускати і перев'язувати. Вже трошки модифікую, хочу дещо інше в'язати, але це все я вам трошки згодом покажу. А спочатку хочу розібрати свій літній в'язаний гардероб, подивитися, що там до чого, тому що я трішечки схудла <laughs> і планую далі іще худнути, дуже буду старатися. Тож, думаю, що в сукні треба зробити резинку її, як ув'язати, так, з виворітньої сторони. Може, десь щось теж треба там, знаєте, зменшити, щось додати, ну, щоб гарно сиділа на фігурі. Тож буду все це переміряти, дивитися, щось доробляти, от як у випадку із сукнею, там потрібна резинка, я думаю. Тож, все це зараз буду робити. Трошечки вам покажу процесу, але сьогодні не буду прямо показувати всі речі. Я відео із своїм в'язаним літнім гардеробом зніму окремо. Тож, якщо вам ця тема цікава, якщо вам цікаво провести зі мною сьогодні час і ви не підписані іще, то обов'язково підписуйтесь, попереду багато всього цікавого. Ну і тисніть лайк, <laughs> обов'язково авансом. Добре, давайте тоді розпочинати. Так, дівчата, так, от достала я, значить, топи, ще треба дістати сукні. Так, одна сукня в мене тут є. І що хочу сказати, що в моєму гардеробі літні в'язані речі, ну, принаймні до повномасштабного вторгнення, були дуже затребувані, дуже. Так, я зараз поставлю. От я деякі речі просто затаскала, <laughs> не знаю, як вони вижили. Один топ навіть викинула. Це топ спицями, і це був єдиний топ, взагалі, який в мене будь-коли був, власне, спицями зв'язаний. Зазвичай я на літо в'яжу гачковані речі, тому що вони все ж таки більш діркаві за, наприклад, в'язані спицями.
Вони якось дихають <laughs> краще. Ну і взагалі гачковані речі на літо класно підходять. В мене тут пляж. Ну, зараз я на пляж не ходжу, точніше 3 роки я не ходила, бо мій пляж, що у мене під домом, він закритий з повномасштабного вторгнення. Там якби не можна ходити. От, і я, ну, скажімо так, вела такий більш затворницький спосіб життя, нікуди не ходила, тож ось ці сезони якось не дуже користувалася в'язаними речами, а от в цьому році я вже двічі була на пляжі. Ходила не на наш, той, що закритий, а ну, на трошки віддаленіший від мого дому, але все ж таки от виповзла <laughs> із свого лігва. І якось в мене все ж таки є надія, що я буду більше виходити, більше носити речей відповідно. <laughs> Так, тому і перебираю. І що хочу сказати, я, звісно, в першу чергу носила от на районі, це на пляж, кудись сходити там, за покупками і навіть вдома. От в мене є сукня. Оця, вона така напівдомашня в мене була, напівпляжна. І, до речі, деякі топи також я полюбляла носити і вдома. Ось така сукня, бачите, комбінована, вона зверху зв'язана, а тут у нас шифон, він тоненький. І тут, незважаючи на те, що в'язка доволі таки щільна, але от все ж таки тут є дірочки. Бачите? Отут. І, до речі, цю сукню я без усіляких підкладок носила. <laughs> Трошечки, може, екстравагантно для когось, але ну, все ж таки пляж. Знаєте, в нас дуже люди тут розслаблені, інколи ходять просто в бікіні і парео, тож для всіх це норма, тож те, що там щось може світитися, це взагалі не проблема. <laughs> От, тож, нормально. Я носила без усіляких підкладок, як є. <laughs> Отже, є в мене ще сукні, де все ж таки я ношу підкладки. В мене, ну, які підкладки? Це така сукня дуже тоненька котонова, знаєте, така щільна до тіла. Тобто там десь 5% еластану і 95% бавовни. Це як, знаєте, така подовжена майка на лямках. У мене є чорного кольору, є такого типу молочного кольору. Тож, якщо мені не треба під низ вдягнути, то я, в принципі, вдягала і, знову ж таки, незважаючи на те, що от під нижній шар ти вдягаєш цю сукню, все одно не спекотно, тому що, ну, от гачкована річ, так, якщо <laughs> треба її вдягати на нижній шар, то вона діркава. Діркава і не завжди в нас температура 40, хоча здебільшого влітку дуже спекотно. Я в Одесі, в нас тут дуже <laughs> спекотно на півдні, до 40 і 45 градусів буває. Тому так, хочеться щось більш діркаве. От, ну, якось так. Напишіть мені, до речі, чи носите ви свої речі вдома? <laughs> Тому що вважається, ну, якщо ж зв'язала, то треба на вихід. Так, на вихід кудись. Але я таскала і от, вдома, в мене є топ із бабусиних квадратів, я його просто затаскала, я не знаю, як він вижив. Але вижив, я його ще <laughs> буду носити. Йому вже декілька років. Років 5, напевно. Не знаю, треба порахувати. Підпишу вам, якщо що. Тож, пряжа вівчарі етнокотон, там, де суміш бавовни і льону, вона дуже витривала. Ну, дуже витривала, тому що я носила і, ну, класична моя схема, і на пляж, а що там, пісок, сонце вигорає, колір, і вдома носила, і на вихід носила, і в, як там кажуть, <laughs> пір, мір і добрі люди. Всюди носила. От один час прямо не могла від нього відлипнути. <laughs> Так, щось в мене був такий настрій. А от давненько, давненько я ж кажу, не виходила, а навіть на море не ходила, нікуди не ходила. От зараз треба до життя повертатися. Я вже в цьому сезоні відкрила сезон, 2 рази сходила на море.
Так, дівчата, я не просто розбираю гардероб, в мене тут все по-серйозному, тому що я хочу іще зібрати отакий рейл. Я його купила в Юску, щоб все це гарненько розвісити, потім зняти вам відео, так, щоб все це було якось гарно в кадрі. Тому от такий,
Значить, купила. Він простенький, але менше з тим. Мені здається, буде зручно. Отже, зараз хочу зібрати, не знаю, не хочу чекати чоловіка, от зараз мені це треба. Тому, не знаю, я думаю, що справлюся. Це має бути дуже просто для збирання, тож зараз зберу ще цей рейл і буду розвішувати свої ось ці речі в'язані на таку штукенцію. <laughs>
До речі, дуже зручна інструкція. Ось тут підписані в інструкції номерки цих палиць. От один і на упаковці один. Там, тут двійки, от, на упаковці двійки. Тож я зараз швидесенько все це зберу, і це буде дуже легко. Це клас. Так, ну що, дівчата, рейл мій готовий. Дуже швидко я його зібрала, як пазл. Просто дуже швидко, дуже легко. Все, тепер я його можу возити. І ось тут, в цих місцях, можна відрегулювати, якої висоти він вам треба. Може трошки нижче, трошки вище, то це можна також дуже швидко відрегулювати, це дуже зручно. Ну все, буду тут вішачки розвішувати зараз. <laughs> Так, дівчата, ну а зараз буду вам показувати, що ж я в'яжу. Почнімо з процесу, що я планую розпускати. І це ось такі шкарпетки. Я вам сказала, що я почала в'язати їх гачком. І я вам вставлю кадр, як це виглядало, так, на тому етапі, на якому я, в принципі, була. Мені все дуже подобалося. Я хотіла зв'язати шкарпетки гачком жакардом. От, але там все ж таки я це робила, ну, якби, в перший раз. Я, значить, резиночку пров'язувала гачком 2,5, а от основне полотно, воно виглядає дуже красиво, це імітація гладі, так, лицьової, але щільність, вона дуже велика. Там треба брати гачок номер 3, а то й 3,5, скоріш за все, тому що, ну, було дуже-дуже таке дубове полотно, і це було негарно. Начебто візуально і непогано, але на дотик, ну, нікуди не годиться. І от я думаю, ну все, розпущу, не хочу оце гратися туди-сюди. Тобто, ну, це експерименти. І, звісно ж, треба працювати над моделлю, щоб вона вийшла гарна. От, тому це велика робота. І отже, я собі думаю, все, Це я відкладу, обов'язково зв'яжу якісь шкарпеточки жакардом, гачком, а поки розслаблюся, пов'яжу, значить, цю модель спицями. От, і тут, як ви бачите, тут в мене такі рибки, тут в мене, ну, просто жакардик такий от, у вигляді хвильок, тут іще щось. Ну, коротше, тут мала бути вишивка, тут мали бути котики, які полюють на цих, значить, рибок. От, тобто і жакард, і вишивка одночасно. Але, <laughs> і бачите, я вже дов'язала до миска. Тобто я тут мала вже скорочувати петлі. І отже, значить, вдягаю я ці шкарпетки, і я не врахувала те, що щільність все ж таки полотна, в'язаного жакардом, і щільність ось звичайного полотна, що я його, ну, зазвичай в'яжу, і от я знаю, скільки мені петель треба набрати, щоб в мене була, власне, та ширина от шкарпеточки, що вона мені потрібна. Я це не врахувала, ось цю відмінність, і отже, в мене вийшла невеличка халепа. Тож, коли я надягаю цю шкарпетку на ногу, там, де підйом, ну, ці шкарпетки, ну, погано <laughs> йдуть по нозі, ну, тобто вони тут защільні, треба більше простору, так? Начебто візуально тут нічого не затягнуто, все гарно, але все ж таки є таке поняття, як підйом. Розумієте? Якщо б це був рукавчик, це було б прекрасно. І от коли є підйом, воно не лізе, так, як <laughs> має лізти. Отже, тут треба було це врахувати, збільшити кількість петель, щоб воно було повільніше. Я цього не зробила, звісно ж. І отже, мені це, так як це, ну, поряд із резиночкою, тобто все-все-все це мені треба розпустити. Ой, і я прям не знаю, мене цей жакард трошечки дратував, якщо чесно, тому що я не знаю, зараз дуже неуважна. Я і так не дуже уважна, а от <laughs> зараз особливо такий якийсь, знаєте, стан не дуже зібраний, і я його перев'язувала, тому що в мене тут буквально 5 рядів того жакарду, він мене вплив, очко це риб'яче було десь на голові, ну, коротше, все це зміщувалося. Ой, я збивалася, так, з ритму, перев'язувала. Отже, мені знову це перев'язувати я вже не хочу. <laughs> І не знаю, може я просто відкладу, розпущу і просто цю саму модель зв'яжу, але пізніше, тому що мені подобається, як поєднуються ці кольори. Давайте я вам покажу пряжу і номери кольорів. Ну, дуже гармонійно вони виглядають, да? Мені здається, ось на цьому такому, знаєте, блакитно-сірий. Він має такий сірий підтон, тобто не чистий колір. І якраз оцей колір, він також з синім або, ну, так, таким блакитним підтоном, теж такий темно-сірий, тому вони дуже гарно поєднуються. І це в мене пряжа Alize Superwash Artisan. Це в нас турецька пряжа, що має 75% вовни і 25% поліаміда у своєму складі, 450 метрів на 100 грамів. І, значить, щодо кольорів, то це ось цей темний, темно-сірий, це 836 номер, так, фокусуємось. Так. А ось цей світлий колір – це 522, оцей світло-блакитний. От, і, до речі, щодо рекомендацій. Ну, шкарпетки я зазвичай в'яжу на 2,5, власне, тут в мене Magic Loop на 2,5 я, значить, в'язала. А щодо гачка, в нас тут рекомендації від одинички до трієчці. Ну, я не знаю, ну, от, щодо шкарпеток, так, може, мені треба було взяти трійку, щоб в'язати ось основне полотно, так? Але що можна в'язати з цієї пряжі на одиничці, я не уявляю навіть. Навіть якщо от одиничкою зазвичай в'яжуть усіляку мініатюру, мініатюрні іграшки, там якісь прикраси. Ну це не та пряжа, щоб такі <laughs> вироби робити. Ну, немає в мене припущення, що ж можна на одиничці з цієї пряжі в'язати. <laughs> Може, у вас є якісь ідейки, то ви мені напишіть. Отже, зараз я не знаю, я, напевно, все ж таки відкладу. В мене була ідея допрацювати шкарпетки на двох спицях, то, що я вам якось показувала, по-моєму, в попередньому влозі. Я в'язала шкарпетки на двох спицях, знаєте, щоб не мучитися Magic Loop або панчішними спицями. Я хотіла допрацювати ту модель і от собі такий легкий метод в'язання розробити.
От, але я, напевно, візьму просто іншу пряжу, в мене ще є пару моточків, тож, мабуть, все ж таки ось цю ідею я просто відкладу, але повернуся до неї згодом. Ну, я так собі міркую. В будь-якому разі зараз треба ось це все розпустити. Ну і там вже <laughs> як в мене буде настрій, то і продовжу з цим працювати. І далі давайте я вам покажу процес основний, що в мене зараз на гачку. Це літня футболка, вона буде йти в парі із шортами. Пряжа, до речі, відображається по кольору неправильно, вона більш така малинова. І на сьогоднішній день це просто такий собі прямокутник. От. Я зв'язала по прямій ось отакий прямокутник, він доволі такий великий. Тут є свобода облягання. Я вже не пам'ятаю, скільки я заклала на свободу облягання, але ну, тут нормально. І це в мене буде такий костюм. Я вам показувала в своїх планах на літо, що це має бути. І на фото це така туніка, так, верхня часть, а в мене буде типу футболка. Єдине, от уявляєте собі, я собі, от, знаєте, в своєму в голові, в пам'яті зрозуміла, що це буде за модель, але забула зовсім за те, що от по низу і по краях в мене має бути така чорна обв'язка. І я замість того, щоб просто зробити ось ланцюжок із повітряних петель, від якого вже починати в'язати, я зробила іще додатково два ряди стовпчиків без накиду. От, бачите? Тобто тут, в принципі, вже обв'язку не треба робити. І от, щоб я зараз пров'язала такий самий ряд, але чорного кольору, мені треба один ряд обрізати. Що це буде, я не знаю. Чи воно в мене тут не поторочиться. Або зробити як тамбурний такий шов гачком, чи як він там називається. Просто, ну, тут от зробити такий декор, тобто трошечки змінити вигляд, або просто не заморачуватись і зробити цю обв'язку із оцього крайнього ряду. Не знаю. Ну, я би насправді обрізала один ряд, але ж кажу, що це воно буде таке, я не зовсім Знаю. <laughs> Коротше, зробила собі от привід для того, щоб ламати голову. В принципі, можна було б і не робити цієї обв'язки чорним кольором, тим паче, що чорної пряжі в мене немає, бавовняної, її мені треба десь роздобути. <laughs> Треба подумати, що це воно буде, що це за артикул, тому що в мене отут от на цьому держаку отака бобінна пряжа літня. Тут метраж, наскільки я пам'ятаю, 1500 на 100 грамів, і отже я в'яжу в три ниточки, в три складення, от прямо з бобінки, без перемоту, тому що це зручно. От, в'яжу собі. І вже я майже закінчила спинку. Тобто мені от, треба зараз переходити до в'язання плечових скосів і формувати горловинку по спинці. Це буквально декілька рядів і все, і буде завершено. І мені треба буде переходити до такого самого прямокутника, але вже це буде перед. Тобто в'язання воно от, дуже просте, так? Дуже таке заспокійливе, тобто медитативне, <laughs> так? Коли хочеться так дівчатам пов'язати щось таке просте під особливо або відео, або фільм, то зазвичай беруть лицеву гладь, а от в гачку можна взяти таку в'язку. Вона дуже проста. От, не треба тут нічого думати, просто в'яжеш по прямій та і все вгору. От. І тому я вже хочу нарешті завершити хоча б спинку, тому що я якось відволіклася, я не знала там, чи мені знімати щось по значить, цьому виробу, чи не знімати. От поки я там собі розмірковувала, думаю, відволікусь на новий процес. От, зараз хочу повертатися і швидесенько-швидесенько завершити, власне, його і носити, тому що вже погода така, що можна дуже спокійно ось таке повітряне діркаве полотно вдягати, і буде дуже класно. Що іще я вам хочу показати? Ну, раз вже ми тут зібралися, і в мене такий розслаблений формат відео, то давайте я вам покажу іще, що паралельно із в'язанням, в мене ж є іще хобі. Я тут надивилася на Ютубі рукоділочок, вишивальниць, і дивлюсь, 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 дивлюсь. От, і щось <laughs> собі захотілося спробувати. І от я собі купила наборчик. Зараз покажу, що в мене тут виходить. Отакий наборчик я купила. Називається він «Сни весни». Якраз для початківців. Тут є в наборі і п'яльця, і канва, і ниточки, і голочки, все, що необхідно. Отака милота від Абріс Арт, так? Ну, коротше, тут все видно, що це за артикул. І що в мене вийшло вже? Давайте покажу. О, от такий результат. Тут є, до речі, ще бісер. От, тому, я думаю, буде дуже красиво. Я вже, ну так, добряче тут повишивала. Звісно, тут ще контури треба вишити цим бекстічем. І от потім оці всі краєчки загортаються отак. І це вже як в рамочці, в цих п'яльцях, воно буде в мене десь висіти ось тут над моїм столиком рукодільним на стіні, і буде мені прикрашати мій такий рукодільний куточок. Напишіть, як вам таке. Я, до речі, дуже боялася вишивати. Якщо чесно, хрестиком. Я в дитинстві вишивала гладдю. От, а хрестиком жодного разу не пробувала. І, але, дівчата, це не єдине моє хобі, що я їм займаюся, коли відпочиваю від в'язання. В мене ще є тут книжки, я книголюб. І от зараз у мене якраз на столі тут поряд ось така серія причудова, що я її якраз зараз читаю. Це третя книжка, я вже її тільки прочитала. Це «Кров і попел» від Дженніфер Арментраут. Дуже класне фентезі, динамічне, з класною романтичною лінією, прекрасні персонажі, я в захваті. І тут багато сцен 18+, тобто це таке еротичне <laughs> фентезі, можна навіть сказати, дуже таке легке. Відпочивальна література. Зараз я не дуже якось налаштована на серйозну літературу. Прочитала до того історичний роман про рабство, вкотре розстроїлася, бо навіть якщо урахувати, що це така література художня, все одно вона повторює, в принципі, події, що мали місце у нас на землі. Рабство – страшна річ, і ось там всі ці жахи були. Тож, знаєте, не дуже хочеться зараз все в цю ту драму занурюватися. Тож, от я зараз обираю ось такі розважальні жанри і дуже-дуже люблю романтичне фентезі. Це дуже класна серія. І там іще є п'ята частина. Так? Але я її не буду купувати, тому що п'ята частина, наскільки я чула по відгукам, я ще це перевірю, що вона повторює ту саму історію просто від обличчя головного персонажа. Тобто у нас історія так розповідається від імені персонажки головної, а тут те саме, тільки от вже від чоловічої чоловічого персонажа. Ну, я таке, до речі, вже бачила. Це називається, іще раз, скосити <laughs> грошей побільше. Ну, тобто, просто авторка вирішила заробити, так, на фанатах серії. Ну, я думаю, що це не дуже, не дуже добре. Є ще приквел з двох частин, по-моєму, я його теж буду читати, тому що історія прям мені зайшла.
Так, дівчата, познімаю трошечки обличчям в кадр, побалакаю з вами. Знімаю на фронтальну камеру, щоб я взагалі бачила себе в кадрі <laughs> і не знімала стіни. От, значить, я сподіваюся, що якість буде гарна. Давайте я вам, до речі, покажу, що я тут вже прив'язала. І бачите, мені здається, що так колір краще передається, аніж на столі. Більш він малиновий. Угу. І в мене вже величезне полотно, що не влізає в кадр. Бачите? Такий собі оверсайз буде. Це майже відв'язана спинка. От. Тож буду швидесенько-швидесенько доробляти. До речі, я веду канал 7 місяців і нарешті мені увімкнули монетизацію. Я вже заробила щось типу там 12 центів, щось таке. <laughs> Я заможна жіночка. Це все жарти. Перегляди, значить, збирають майстер-класи маленькі, все це не монетизується належним чином, тож фактично можна сказати, що це безкоштовна робота. От, 12, чи скільки я там сказала, 14 центів я заробила. От, <laughs> от і все і по тому, 7 місяців роботи. А щоб вивести перші $100, треба ще їх накопичити, тож це, я думаю, приблизно стільки ж ще треба <laughs> працювати. От, тому це все дуже символічно. От, все, друзі, на сьогодні я з вами буду прощатися. Я сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною такий час. <laughs> От, і побачимось з вами зовсім-зовсім скоро. Я вас цілую. І па-па!